Всім привіт! Сьогодні ми записуємо інтерв'ю зі студенткою четвертого курсу факультету журналістики, яка вже працює за своєю спеціальністю. Привіт, Анастасія!
Привіт, Вікторія!
Розкажи, будь ласка, де ти проходила практику і чому саме там?
Я проходила практику у виданні «БУКВИ», а саме на посаді ес ем ем-менеджерки, оскільки я вже працюю у цьому медіа вже більше ніж понад півтора року, і я планую розвиватися в цій сфері, тому вирішила і проходити практику на базі своєї роботи.
Розкажи, будь ласка, як ти почала працювати там, що тебе привело до цієї редакції?
Влітку дві тисячі двадцять третього року моя знайома розповіла про те, що у «Буквах», де вона на той час працювала на посаді ес ем ем-менеджерки, є вакансія. Е, і запропонувала мені спробувати свої сили. Хоча я раніше ніколи не цікавилася сферою ес ем ем і не знала багато нюансів, я все одно вирішила спробувати пройти тестове завдання і потім стажування, за результатами якого мені запропонували продовжувати співпрацю. І я погодилась. І так вже до цього часу я працюю на посаді ес ем ем-менеджерки. А досвід роботи я не мала, але я проходила стажування на посаді редакторки стрічки новин. І ще тоді я зрозуміла, що мені це не дуже цікаво, хоча я не задумувалася раніше про сферу ес ем ем, однак я розуміла, що просто писати новини – це не моє, тому що я обмежена стандартами журналістики, я не можу проявляти свою творчість і креативність, я маю дотримуватися стандартів, і тому я відчувала себе скутою. А в ес ем ем я можу проявляти себе, я можу створювати, е, різні формати, що також є плюсом моєї роботи.
Угу. Які були в тебе завдання та обов'язки під час практики?
Е, найбільше я займалась створенням новин і адаптацією їх під соціальні мережі, зокрема Instagram, Threads і TikTok.
Найважче було дотримуватися стандартів платформи Meta, до якої належить Instagram і Threads, оскільки певні стандарти платформи забороняють поширення деяких слів або зображень, тому потрібно було контролювати новини, тексти, вичитувати на їх наявність і або перефразовувати, або просто прибирати з тексту, або, наприклад, блюрити, якщо йдеться про зображення, тому що в разі публікації або заборонених слів чи символів на аккаунт може чекати блокування, ну або в кращому випадку попередження про порушення правил.
Угу. Які особливості роботи інші в журналістів у буквах, на твою думку?
А серед особливостей роботи я можу назвати дотримання редакційної політики, якої притримуються як редактори, так і ес ем ем-ники. Серед особливостей можу назвати відсутність офісу. Всі журналісти, ес ем ем-ники, інші працівники видання працюють дистанційно. З одного боку, це є плюсом, оскільки ти можеш не виходити з дому і навіть не вставати з ліжка, а з іншого боку, це негативно впливає на командну роботу і взаємодію між усіма членами видання, оскільки комунікація базується лише на дистанційному спілкуванні, яка зазвичай обмежується лише листуванням у робочих чатах.
Угу. Які навички, на твою думку, вдалося розвинути за період практики і загалом роботи у буквах?
Так, по-перше, це зосередженість, вміння концентруватися на одній справі протягом тривалого часу. По-друге, це вміння швидко шукати перше джерело новин, а також перевіряти, чи не є ця новина фейковою, недостовірною або, наприклад, випущеною кілька років тому, яка вже не є актуальною. А також серед навичок я можу назвати користування різними програмами для створення контенту.
Чи відповіла робота у буквах твоїм очікуванням?
Насправді, коли я тільки почала свою роботу в буквах, я думала, що буде набагато важче. Однак з часом я поступово набувала нових знань, навичок, також вчилася на своїх помилках і, зрештою, зрозуміла, що Якщо ти хочеш розвиватися в цій сфері, здобувати нові знання, не лінуватися, то все вийде. На мою думку, найголовніше – це уважність, професійність, вміння швидко реагувати на події в світі і подавати цю інформацію. Окрім того, це обізнаність у багатьох сферах суспільного життя, також грамотність, знання мов, експертність.
Останнє питання: які поради ти б дала студентам, які тільки планують проходити практику?
Якщо ви бачите себе журналістом, хочете розвиватися в цій сфері і прагнете стати успішним, мені здається, не потрібно докладати якихось додаткових зусиль, а ваше прагнення зробить усе за вас. Головне – не хвилюватися, бути уважним, працьовитим, цілеспрямованим, і у вас все вийде.
Дякую, Анастасія.